Штуку краще, о, бо я себе...
Я, якщо ти не проти, роблю ефір.
Роби ефір, тільки дай мені, я хочу голосно говорити, я воно...
Можна? А, причепи до себе прищепку. Так.
Да. Це для, для відео, Анна Марія, це не для нас.
Це, що для, це, це, ну, це для нас, на, на, там буде воно, буде в ефірі,
А, окей. Добре, добре. Так, дівчаточка.
Я не про відео, я про звук, Наташ.
розумієте? Це класно. Да.
Про мікрофон.
Так, тихо, тихо, бо чиїсь волосечки.
Твоє мистецтво, поверни тільки верхушку мікрофона до, до верх трошечки, верхушечку. Ось так, і буде класно. І так, дегустація сирів.
Я в писку слона. Так. Наступний сир, дівчаточка.
Наша свадьба.
Касері. Шукаємо касері. Касері.
Вот де.
Касері. Напроти. Так. Середньої твердості, напівм'який, блідо-жовтий сир з непастеризованого молока овець.
Овець знову, да?
Тільки іноді з незначним додаванням козячого молока. Чуть-чуть. Причому кількість козячого не повинна перевищувати двадцять відсотків. Традиційний для Туреччини і для Греції. М'який, жиловий, нерозсипчастий, належить до сімейства родини сирів паста філата. Використовуючи свіже непастеризоване молоко, досягається правильний смак, текстура, потім сир дозріває не менше чотирьох місяців, що необхідно для розвитку смаку голови, і можуть бути головки невеликими, близько кілограма, і більш масивними до дев'яти кілограмів. Касері має м'який солодковершковий смак і традиційний аромат. Назва сиру касері захищена вказівками про походження в Є С. Подають як закуску до вина білого, також до червоного, сухого і використовують в гарячих стравах. Розплавлений або на грилі касері дуже смачний, споживається у бутербродах, головним чином як основний компонент пирога касеропіта. Знову ж таки, касері піта, касеропіта. У них взагалі дуже легко зорієнтуватися. Наприклад, є шпінат спана копіта,
Шпинатний пиріг.
тир, ти, ем, тирі, тиропіта, тиріпіта, тиропіта, спанакопіта, спанатний, шпинатний пиріг, сирний. Е, наприклад, прасінокопіта, це з зеленню, або
Манур.
Дай е, оранжеву. Ой, я ми вчора говорили.
е, зараз я скажу тобі.
Може, яка?
Порто... Портокаля піта якось, якось яке ти казала, ні?
Портокалопіта.
Портокалопіта, дякую.
Портокалі, піта.
Да, да, піта, портокалопіта.
Портокалопіта, апельсиновий пиріг. Дуже все легко. Маєте слово. Що ще? Чекайте, що може бути? Ну, не знаю. Що в них ще є з такого? М, Сир вже сказали, спанакопіта.
Дуже смачно.
Ну, не знаю, не знаю, якась, якась, наприклад, зелень і піта, і ось вам такий пиріг, який ви, який ви там хочете, не знаю.
І головку.
Овочний, там. Овочі, е, прасіно. Прасіно. А ну зараз питаю. А how will be, uh, як будуть овочі англійською? У мене вже голова. Vegetables. Vegetables in Greek.
Χορτόπιτα.
Хортопіта, браво. I forgot. Хорто, хорта, е, овочі, піта, хортопіта. Мікс, мікс, хортопіта. Yes, yes. Feta and uh, yes, yes, yes. Yes. <laughs> Так, це було касері.
М.
Так, поїхали далі.
Посилки. Давайте далі.
Шукаємо кефалотирі. Взагалі кефалотирі, кефало.
Це не то.
Кефалі – це голова.
Вот, вот, вот.
А вот он.
Кефалотирі, кефалі – голова. Тирі, ви вже знаєте, сир. Тіропіта, тирі піта, тирі сир. Кефалотирі – головний сир. Тобто це є фактично головний сир, який йде з різними домішками, твердий, непастеризований сир, одержують з овечого молока. Назва походить від слова кефалі, голова
Просто краєчок.
або капелюх.
Краєчок, краєчок. Угу. Жирний краєчок.
Сезонний сир беруть молоко овець, від яких тільки що відлучили ягнят. Жирне молоко. Зріє кефалотирі від двох до трьох місяців, жовтуватого кольору, властиві смак овечого молока і оливкового масла, а також тонкі фруктові нотки. Досить твердий, але еластична структура. При тривалому зберіганні стає більш сухим, але не втрачає при цьому смакових якостей. Кефалотирі вживають як закуску в гарячому вигляді, обсмажують в оливковій олії. І називається ця страва теж саганакі. Всі сири, які ви обсмажуєте, Ні, халумі.
Прекрасно.
Сири інші, іншого виду.
О, да, він такий солений.
До розплавленого сиру додають такі продукти, як спагетті, м'ясо, овочі. У Греції його їдять як мезе. Що таке мезе? Ми, коли будемо мати завершальну вечірку, я вам розкажу про грецьку кухню, що складається. Мезе – це закуска. Мезе – це як тапас в Іспанії. Маленькі порції якогось мезе. Оце в нас з вами зараз мезе до вина закуска. Його так і використовують. Або до узо, як мезе, або потертим на смажені або варені страви. А ще це складова всім відомої страви мусака. Ви пробували мусаку у нас.
Да, да.
Якраз мусаку затирають кефалотирі. Мусака або мусака, взагалі вона мусака. Шар е- фаршу, баклажанів, обсмажена картопля, шар фаршу, обсмажені, обсмажені помідори.
Але вони їй дають бризки.
Все це затирається, затирається все це сиром і ставиться в духовку, запікається, ріжеться кусками, нарізається. Так.
Пармезан тільки без тіста, а на на баклажанах.
Так. Картопля, баклажани синенькі, цукіні, помідори, цибуля туди йде теж, вони її беруть, і фарш.
Баклажани обов'язково, помідори.
Все отак от слоями викладається і все окремо попередньо обсмажується. Воно не сире складається. Спочатку обсмажується картопля, потім баклажани, потім цукіні, і отак от пластинами з фаршем, який теж обсмажується на пательні, як до е, болоньєзе, викладається шарами і подає, ставиться в духовку, затирається сиром кефалотирі. Знайти його можна, звісно, в магазинах. Кефалотирі популярний у Греції. У візантійську епоху ще він виник, цей сир, досить такий старий. І можна знайти в німецьких магазинах, хто там в Німеччині є, то там його можна знайти. Взагалі, оці всі сири мало де можна знайти, тільки на території Греції. Наступний кефалограв'єра.
Ось ми знайшли.
Кефалограв'єра.
Голова так.
Твердий сир виготовляється з овечого молока, традиційний в Греції сир, дуже поширений, має солоний смак і дуже багатий аромат.
Зараз подам. Воно ще.
Використовується в грецьких стравах, які називаються, ви вже знаєте, обсмажені сири, саганакі, або як саганакі використовується також і фета, потім розкажу як.
Смачний.
Грецька сирна закуска традиційна, які смажиться на сковороді або подається як мезе, як ви знаєте.
Дуже схожий на кефалотирі, на попередній, дуже схожий. І деколи його подають як кефалотирі, хто не розбирається, вони його подають як кефалотирі, кефалограв'єра.
Який, який? Вот этот, последний.
Він дешевший за кефалотирі, тому його деколи видають за кефалотирі.
Дайте мне кусочек. Да. Да.
Кефалотирі, да, це?
Так.
Да.
Ні, це кефалограв'єра.
Ні.
Гравьера.
Кефалограф. Мені грав'єра сподобалась сама по собі дуже.
Мені теж більше.
А ми до неї ще не дійшли.
Да.
Грав'єру ми, ми чули.
Ні, наступний сир грав'єра.
А ну-ка.
Ви маєте два види тут грав'єри. Одну ви вже майже з'їли. Оця, що три види перцю.
Да-да-да.
Прошу мені одну лишити, бо я її теж хочу попробувати.
Анна Марія, там розе просто, цей перець
М.
То я знаю, мій най, най, найулюбленіший перець розе в мене.
сильненький.
Я його додаю у рибні страви і...
Ну,
Приправа?
Так. Ні, це перець рожевий.
А вже
Рожевий перець шикарно йде до сирої риби.
А когда ты пробовала?
Ага.
Нет, когда ты ходил по рукам.
Так, грав'єра.
Нет, это новый. Он не ходил, это другой.
Вироблений в Греції, головним чином на Криті. Ми вам взяли критську грав'єру залою сьогодні, традиційну з Криту.
Тоже я не пробовала. Так, он.
Ты не пробовал, мне очень
Також його виготовляють на Лесбосі і на Наксосі. Це два острови. Не варто плутати з швейцарським грюєр.
Точно не лесбу сказала.
Дуже подібна, але грав'єра має інший
Юле налейте.
Я маю.
вид виробництва. Її виробляють з суміші трьох видів молока: козяче, коров'яче і овече.
Це теж смачно.
Колір сиру змінюється
Я дуже дякую.
Ага.
від білого до світло-жовтого. Це залежить від жирності молока і також терміну дозрівання, який становить від трьох до п'яти місяців.
Ну, що ти пішла кашля? Ага. Я поняла, ты сказала, фотографом у нас.
три-п'ять місяців дозріває грав'єра.
Ось так.
Головки грав'єри не маленькі, від десяти до
Ти мені пише, що ти любиш.
Добре.
двадцяти п'яти кілограмів. Дівчатка, чуєте?
Да.
Від десяти до двадцяти п'яти кілограмів головки. Можуть бути покриті парафіновою плівкою, так і природньою кірочкою.
У нас була
Цьому сорту властивий солодкуватий фруктовий смак з легким горіховим відтінком.
Да, да?
На Криті роблять грав'єру з присмаком паленої карамелі. Хто буде на Криті, попробуйте. Популярність грав'єри поширена в всьому середземноморському узбережжі.
Це вона?
Пояснюється її універсальністю. Вона може бути самостійною закускою, інгредієнтом гарячої страви, сиром для грецького грав'єра. Це взагалі другий за популярністю сир після фети. Існує кілька видів. Кожен відрізняється часом витримки, типом молока, з якого виготовляється. Критська грав'єра, яку ви зараз пробуєте, готується головним чином з молока вівці і дозріває не менше п'яти місяців.
Злегка солодкуватий карамельний аромат. На острові Наксос грав'єру виготовляють переважно з коров'ячого молока. Універсальний сир використовується як самостійна закуска, так і добавка до пасти. Часто використовується в салатах або обсмажується як саганаки. Ви вже знаєте, що таке саганаки.
Це грав'єру?
Це грав'єра. В даному випадку у вас грав'єра з домішками перцю, пробуйте, і звичайна класична грав'єра з криту. П'ять місяців витримки. Ксіномізіфра. Переходимо до м'яких сирів. Традиційний грецький непастеризований сир.
Де ще в бутлику вино? Тоді налий мені, будь ласка.
Кислий варіант сиру мізіфра, до якого ми ще не дійшли.
І собі.
Називається ксіномізіфра. Ксіно – це кислий. Мізіфра – це сир, який ми будемо пробувати потім. Кисломолочна мізіфра українською мовою. Ксіномізіфра.
Дякую.
Овеча Анна Марія.
Овече молоко, сироватка або додаванням козячого молока.
Все, решта налили собі.
Так.
Так, ну такий розсипається він, да?
Обидва. Сніжно-білого кольору, кремової текстури, гранульований, виготовляють різних розмірів, як правило, у вигляді усіченого конуса. Має статус Пе Де О, захищений теж, перебуває під охороною за походженням, як шампанське.
Дуже цікаво.
Угу.
Мізіфра наступний.
І м'ягенький такий.
Традиційний непастеризований сир з овечого молока або з додаванням сироватки козячого.
Мізіфра де? Нет, это фета.
Додається лише сироватка козячого, мізіфра.
А де мізіфра, дівчатка?
Мізіфра.
Нема.
Ні.
А де мізіфра?
Мізіфра от нас ушла. Немає.
Нема мізіфри. А що ми не взяли? А що ми її не порізали?
Все, напевно.
Так, значить мізіфру десь забула. Ну, буде мізіфра так. М'який сир, гранульований, схожий на рікоту. Дуже схожий на рікоту.
Угу.
Так, халумі. Халумі, халумі ви всі знаєте, так? Левантійський сир, відомий в Європі за кіпрською кухнею. Прийшов на, до нас із Кіпру, виготовляється з суміші козячого молока овець, іноді містить коров'яче молоко.
Дівчатка, халумі.
То треба так орати спеціально.
Я люблю халумі. Прошу, халумі.
Угу.
Дома люблю.
Має високу температуру плавлення, тому його можна обсмажувати або готувати на грилі. Сигномі.
Володь, Володь, то халумі.
Больше нет? Что там дівчата?
Це моя?
Взяла.
Я зробила тихіше, ну нахера.
На.
Так, це ми виключимо. Сир білого кольору з відмінною шаруватою текстурою.
Прямий ефір, да, Наташа?
Аналогічно е, моцареллі має легко солоний смак. Зберігається в розсолі і може зберігатися до одного року, якщо заморожений нижче вісімнадцяти і розморожений до плюс чотирьох, для продажу в супермаркетах зберігається півроку.
Халумі, да?
Часто до сиру додають м'яту. М'ята підсилює смак халумі. Крім того, має природну антибактеріальну дію, що збільшує термін зберігання сиру. Тому якщо халумі з м'ятою, він може зберігатися до року у холодильнику.
Можна побачити тут, до речі, ось вона.
Сири халумі промислового виготовлення містять більше коров'ячого молока, ніж козячого та овечого.
М'ятка, да?
Це знищує витрати на ви-, знижує витрати на виробництво, але змінює кардинально смак, поведінку сиру при обсмажуванні. Особливість його приготування полягає в тому, що він може бути обсмажений до красивого золотисто-коричневого кольору завдяки своїй більш високій, ніж у інших сирів, температурі плавлення.
Дуже багато. У мене, у мене халумі дома вистачає, він
І в такій якості використовується як наповнювач в салатах, бо подається зі смаженими овочами. Кіпріоти в жарку пору їдять халумі з кавуном. Тому
Я не, я
М.
попробуйте, так.
не знала, я весь час тут беру сир.
Інший варіант халумі у
І солю.
Да.
поєднанні зі скибочкою копченої свинини чи баранини або з м'якою баранячою ковбаскою.
І оливкову олію. Ого.
Властивість чинити опір плавленню виникає завдяки особливості виготовлення. Традиційний халумі має напівкруглу форму, приблизно розміром з великий палець, вагою двісті двадцять — двісті сімдесят грам. Так.
Анечка, а як вони його обсмажують?
На грилі?
Ну, я ж розказувала тобі.
На грилі.
На грилі.
На сковородці, да, я люблю.
Манурі є в нас, чи ми вже манурі?
Так, манурі є.
Манурі, бо я вже запуталась, скільки в нас сирів.
Манурі ми вже съели.
Вже було, але воно прекрасно. Воно найкраще майже.
Манурі! Традиційний для Греції, сироват, сироватки, молока овець, виключно.
Так, дуже смачно.
Мы уже ели
А мы его
Має
манурі.
проходили.
статус В Д О.
Давайте ще раз передайте, ми
Мы ели
Ми вже їли його.
повторити манурі.
Да.
Да, він прекрасний, він якраз як сливки.
Вибачте, поїхали далі. Фета, ви його з'їли, так?
Вершки, вершки.
Ні, ми ще не їли, ми мали.
Фета. Фета фетакі, називають ще греки, фетакі.
Ось що. Это.
Це так.
Дуже так ніжно, як, наприклад, пед'я пед, педакі, знаєте, називають так.
Угу.
Або якщо додають оце, це закінчення, це е,
Манурі снова
Володя, будеш фету?
пестли, пестливе звернення, зменшувальне, те пестливе, так.
Володя. Так.
М.
А можна розрізати його?
Астеріму, моя зірочка,
Прекрасно.
Зірочка.
Астеракі.
Астра, зірка.
От, будь ласочка, моя зірочка, не зірка.
А.
Більше не буду вам наводити прикладів, бо приходить на, на дум деякі інші назви, але я вам потім їх розкажу, <laughs> як ще називають. Так.
Так, фета, популярний грецький сир, ну відомий, знаєте, це взагалі.
Манолі це прям. Угу.
Взагалі слово фета італійського походження, називається скибочка, перекладається скибочка з італійського.
Манолі. Манолі це не топчик. Не топчик. А салат надо будет номер
Класичний фета виготовляється лише з овечого молока, деколи додається козяче, десь п'ять відсотків, десять відсотків максимум.
Я таке вже надо такі дома. Ну, я не тему лавіші брала, понимаешь?
Застосовування консервантів барвників заборонено. Фета, якщо написано на сирі фета, це є класичний біосир без консервантів, без барвників і без додавання додаткових ароматів.
Біо, да, Анна Марія, біо, якщо
Що таке? Е, що
Так, так.
написано, да, не треба.
таке е, пелати? У нас замість фети зараз пишуть пелата в
Мгм.
Я, я Да, типа, чи ти знаєш?
магазинах. Да, О, кремовий.
Кажи, я поняття не маю.
Е, Фета захищений біо, біо. Він захищений.
А.
Просеко і шампанське.
І ми не маємо права його називати фетом.
Фрізанте.
І в нас була колегія сироварів, збиралася, і голосуванням вирішувала, як назвати фету у нас в Україні.
Ага. Угу.
І назвали її пілат.
Коротше, це та сама технологія, але не тут зроблено, а там.
Так, те саме тільки в Україні.
Окей, прикольно.
Ну, не тут, не в цьому місці, де вона робиться, бо вона захищена е,
Угу. Угу.
Не можете ви шампанське називати, тому називаємо фрізанте або газоване вино.
місцем географічним місцеположенням.
Угу.
Ось вам різниця. Шампанське не назвеш.
Я теж думала, якась подделка, да.
Ні, це не підробка.
Або просеко швидше, бо шампанське ні, я погано сказала.
Да.
Шампанське все-таки це є інша технологія виробництва.
Да, да.
Швидше просеко і фрізанте. Ось так. Тому що це теж газоване вино, вони не можуть його називати просеко.
Шампан, ну да, вони не можуть назвати.
Шампанське інакше.
Ні, е, е, шампанське теж ми не маємо права назвати, воно теж захищене
Завершаємо ефір.
Ні, я кажу, що технологія
французами.
Алоэ.
виробництва шампанського відрізняється від технології виробництва е, просеко.
Просеко класичним способом, шампанське е, промишленим.
Увлажнила.
Тому я кажу, просеко і фрізанте це одне й те саме, але вони не можуть називати просеко, бо теж захищено.
Я наоборот сверху алоэ, а сверху алоэ тут нанесла еще шесть листочков, ходила, когда жара была.
Да.
Ну, есть спуманто, есть фризанто.
Отже,
Спуманто больше газиков, фризанто меньше.
Тут не лучше, лучше, лучше.
фета належить до групи м'яких сирів, жирність становить сорок-сорок п'ять відсотків.